Не бійтеся невдач. два. Я звіщаю Євангелію, це бо повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангелії. Перше послання до Коринтян, дев'ята глава, шістнадцятий вірш. Давайте продовжимо розглядати поради, які допоможуть нам перемогти страх невдачі. Перше. Йдіть до своєї мети, даної Богом. Щоб по-справжньому досягти успіху в чомусь, ви повинні мати пристрасть до цього. І Бог не тільки відкриє вам свою мету, але й дасть вам пристрасть до її досягнення. Апостол Павло мав дар, освіту і зв'язки, щоб займатися різними професіями. Але він писав: «Я звіщаю Євангелію, це бо повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангелії». До чого ви відчуваєте пристрасть? Постарайтеся зрозуміти це, бо саме тут захований ключ до вашої долі. Поставте собі три запитання. А. Що найгірше може статися, якщо я не досягну успіху? У вас все одно буде Бог, ваші таланти, ваша сім'я та інші можливості. Б. Чи робив я це коли-небудь раніше? Навіть якщо ні, то що з того? В. Чи не є цей страх сигналом того, що у мене немає потрібних людей, процесів чи планів для досягнення успіху в даний момент? Потім поставте справді важливе питання. Які переваги я отримаю, якщо досягну успіху? Будьте налаштовані на те, що ви можете це зробити. Подивіться своєму страху в обличчя і сміливо стверджуйте: я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Послання до Филип'ян, четверта глава, тринадцятий вірш. Промовляйте цей текст вголос, вбирайте ці слова. Нехай вони увійдуть до глибини вашого серця. Знайте, що Христос змінює вас, щоб ви досягли успіху на славу Божу. Знайте, що коли Бог керує вами, то Він дасть вам все необхідне, щоб ви змогли досягнути успіху в тому, до чого Він вас покликав. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.